Краєзнавча світлиця відчинила двері для охочих знати історію рідного села Тіньки. Експозиція вражає кількістю оригінальних матеріалів – листи, фотографії, книги, предмети побуту – все про минуле і сьогодення цього унікального куточку Чигиринщини.
Це потрібно для того, щоб наші люди, як тут говорили, менше покоління знало історію свого села, де він живе, з ким він живе і чого він живе, і які його були нащадки.
Тіньки – село у Черкаському районі, підпорядковане Чигиринській міській громаді, веде свій сучасний літопис з 1959 року. Але насправді його історія набагато давніша. Серед 13 сіл Чигиринщини, які були затоплені водами Кременчуцького водосховища 65 років тому, були Тіньки. Власне, історія села, що було там, в низині, веде свій відлік з 16 століття. Село затопили, але не затоплена пам'ять. На генетичному рівні вона озивається у сучасних мешканців села. Одна з основних ініціаторок і творців краєзнавчої світлиці Тетяна Жадан. Педагог за фахом і за покликанням, вона майже 20 років збирала матеріали, залучаючи до цього процесу всіх, хто любить рідний край і шанує його історію.
Ну, допомагають люди. Да, я ж кажу, що звертаюся дуже до багатьох, і до знайомих, і вже й хто не тут мешкає, але боліє цією справою, як кажуть по-простому. От, то є можливість це ж виставити те, що ми назбирали. Мене це ж дуже ж хвилює те, що знайшлися листи справжні, які були ще в Велику Вітчизняну війну написані. От, і документи, дуже багато тут теж у нас документів, які свідчать про те, як жилося нам тоді.
Пані Тетяні суттєво сприяла місцева влада. Народний депутат Олег Арсенюк допоміг з ремонтом. Над експозицією працювали разом з кандидатом історичних наук, краєзнавицею Тетяною Нераденко. Високо оцінили цю роботу представники Національного історико-культурного заповідника Чигирин, які були присутні на відкритті світлиці.
Цей матеріал, він просто безцінний. Ви навіть не можете уявити, тому що вже туди ніколи ніхто не повернеться. Це все під водою. А це зібрано, і велика кількість людей збереглася в пам'яті, хто творив оцю історію, хто відбудовував оце село, просто на ентузіазмі, як втрачаючи своє здоров'я, сили. Це величезна, саме представлена оця робота.
Пані Наталя, яка досить давно вивчає історію затоплених сіл Чигиринщини, мріє видати окрему книгу, в якій унікальні фото доповнились би розповідями очевидців, спогадами про людей, які тут жили. Тіньки – село талановитих людей, майстрів своєї справи. Окремий куточок присвячений уродженці села, народній артистці України Лідії Заянчківській.
Подія, що для села? Патріотичне виховання молоді – це у нас сама основна задача тепер в Україні. І думаю, що цей куточок, він як ніхто і ніде, він повинен зіграти таку велику роль, важливу роль.
Діти повинні знати своє минуле, не забувати своє теперішнє або жити в теперішньому, ну і планувати щось, якесь майбутнє.
Пані Лідія теж має мрію відкрити на базі сільського будинку культури філію музичної школи, щоб продовжувались мистецькі традиції села. Заслужений артист України Микола Занчківський, родом з Житомирщини, тіньківський зять, каже, вражений тим, що побачив.
Але я не очікував, що така історія в Тінька. Скільки років я вже тут як зять. <laughs> Ну, я вражений, скільки експонатів, які чудові люди. Ну, я дуже вражений.
Окрема експозиція присвячена сучасній трагічній сторінці історії. Майже 70 мешканців села боронять Україну від російської навали. Імена кількох з них навічно вписані в книгу полеглих героїв. Про це теж потрібно пам'ятати і нагадувати прийдешнім поколінням про ціну свободи. Організатори світлиці сподіваються, що найближчим часом краєзнавчо-етнографічний куточок у сільському будинку культури поповниться новими експонатами. Ще багато матеріалів зберігаються у родинах, як пам'ять про трагічну історію. Але найголовніше, що в Тіньках дбають про те, щоб якомога більша кількість мешканців знала свою історію і пишалася своїм корінням.